Еще правее, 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 правее. Еще чуть-чуть. Вот так, все. Вова, Вова! Да, да, я понял. На пространство.
Все, ничего не случилось, давайте, парни, давайте. Правая нога! Мешай! Хорош! Хорош, хорош, сюда его! Это один за два должен быть. Хорош, Кумчик.
Сенса. Дивимось за цим епізодом. Удар з лівої. М'яч сітці! один нуль стає рахунок. Андрій Кучер забиває попереду Ноусенс. Ну, хтось там писав стосовно Андрія Кучера, що він сьогодні заб'є двічі. Кучер два голи заб'є. Альх. Альторо ТВ писав користувач стосовно Русь. Грає ліворуч. Юрков. Дорош. Дорош. Рибак. Момент у Республіки. Рибак залишає Григорусю один один. один один. Кращий бомбардир минулого чемпіонату Євген Григорусь швидко зрівнює. Передача Дороша на Григоруся і рахунок зрівняно.
Момент, удар, Крамар забиває. Ну зараз красень гол залітає у ворота Ноусенса. Семен Дорош елегантно накидає. І Семен Дорош забиває в цьому епізоді.
Ти чуєш? Кажу, він мені руку на голову. Ну, спокійно.